Уходим отсюда.
Точка У. То, що по нас лупанув, да?
Ото ми вчора попали під таку акцію.
І що це таке? Точка У.
Ну, горять артилерісти, що це є самонаводяща.
Номер покажи, там якийсь номер є. Не самонаводяща, а керована.
Геп.
ГЕБ.
Спасло то, що була високовольтна лінія, і вона спрацювала над високовольтною лінією, 20 метрів не долетіло до нас.
Високовольтна лінія.
В Одесі у дослідному конструкторському бюро вже 3 роки розробляють і збирають безпілотні літальні апарати. Такий пристрій вагою декілька кілограмів може спокійно розвідувати територію і залишатися непоміченим.
Это подготавливается еще следующая матрица, это будет более маленький наш самолет. Попросили военные сделать им маленький разведчик, который может вместиться в рюкзак.
Андрій розробляє програмне забезпечення та тестує моделі на справність. Говорить, що від точності виготовлення деталей та ваги залежать льотні характеристики крилатих машин. Навіть довелося створювати деякі матеріали, щоб полегшити конструкцію. Наприклад, спеціальний ультраміцний пінопласт.
Мы его придумали, нам он был удобен в таком виде. Мы его обклеиваем стекловолокном и получаем очень твердый материал. Вот физически вы его пальцами никак не сожмете, он очень-очень крепкий. В то же время на вес попробуйте, он весит буквально там, 10-15 грамм.
Цей 5-кілограмовий апарат цілком можна назвати кишеньковим. Шестимоторний мультикоптер Viper SM-3 в розробному вигляді легко поміщається в рюкзаку. Унікальна система стабілізації цього пристрою дозволяє проводити польоти при швидкості вітру до 20 метрів за секунду, що не передбачено для аналогічних апаратів. Відеотрансляцію можна вести у видимому чи інфрачервоному діапазоні, а також робити фотознімки високої якості. Щоб керувати моделями, починати треба ось з таких ботів на землі. Вони виконують ті ж самі функції, що безпілотники у повітрі. Передбачене і автономне керування за визначеним маршрутом. Найближчим часом одеські винахідники збираються випробувати літак-розвідник з двигуном внутрішнього згорання. Літатиме довше та вище.
Через дней 20 у нас будут испытания стратегического разведчика СМ-2Д с возможностью также боевого применения с точки зрения полезной нагрузки. И микро-БПЛА с размахом крыльев меньше 1 метра для местной тактической разведки на ближние расстояния.
Конструктори вважають, що безпілотник – незамінний помічник армійського розвідника. З його допомогою можна безпечно, без зіткнення з противником, зробити розвідку польових укріплень, з'ясувати ефективність артилерійського вогню та коригувати його. У місті з'явиться можливість оглянути будівлю з протилежного боку, побачити, що відбувається в дворах, на обгородженій території, на дахах. Одеські винахідники впевнені, що ці малогабаритні пристрої мають бути в кожному підрозділі української армії.
Надсучасне медичне обладнання тепер є і у Вінницькому військово-медичному центрі. Багатофункціональний хірургічний стіл німецького виробництва закладу подарував меценат.
Вітаю вас. Тримайте сертифікат.
Про подібне обладнання в клінічному центрі лише мріяли, тому радості лікарі не приховують.
Це досить сучасний витвір мистецтва, можна навіть сказати, тому що на ньому можливо виконувати практично всі операції, які існують на сьогоднішній день.
Вартість такого останнього слова медичної техніки близько 50 тисяч доларів. Це справжній трансформер, який здатен підлаштуватись під кожного пацієнта.
Стіл дозволяє може повертатися в будь-яких позиціях, дозволяє інтраопераційно виконувати рентгенівські знімки. Це дозволяє значно прискорити і термін операції виконання, і значно підвищити фаховий рівень виконання оперативних втручань.
Новітнє обладнання вже розмістили в одній з операційних хірургічного корпусу. У ній в першу чергу оперуватимуть тяжко поранених бійців, яких привозять до Вінниці зі Сходу. В той же час лікарі військово-медичного центру просять підтримати своїх колег, які зараз перебувають в гарячих точках.
Нам зараз дуже потрібно для військового мобільного госпіталю, який виконує завдання в зоні АТО, це пересувні комплекси, пересувні, тобто на базі автомобілів, в фургонах, це операційні, це протишокові відділення, це діагностичні комплекси.
Сьогодні у Вінницькому клінічному центрі Збройних сил лікують 176 учасників АТО, 78 з них з вогнепальними пораненнями.
Лидия Сергеевна, вы считаете?
У нас же тут воды нету, тут скважина вот тут набирать.
Сейчас, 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 сейчас.
Картоплю багато не брати. Картоплю лишнє не буде. Ще 20 з чимось чоловік. Не, я думал на антенку, дядя. Серйозно. Давайте. Алло. А ти де?
Мы привыкли, что наши военные нас защищают, да. О том, что они еще нас и кормят, и поддерживают, это, конечно, неожиданно, приятно и огромная благодарность всем людям, которые принимают в этом участие.
Давай я это возьму, а ты там что-то тяжелое бери.
Да, ничего так.
Мою сумку
Чуть неудобно мне.
Надь.
Запросимо. Сам будемо ділитися.
Це дуже, дуже важливо, дуже суттєво, бо сучасні вогнепальні бойові травми, вони дуже, дуже важкі, і ці апарати дуже, дуже важливі для лікування хворих. Один з апаратів це придбав для кафедри Київський національний, зрозуміло, що український, Київський національний торгово-економічний університет, а інший благодійний фонд і також дуже важливе значення приватний медичний заклад «Достомед», яким керує професор Здорик Федор Олексійович.
Де ще руки не трусяться, нічого собі.
Цей препарат допомагає відновлювати показники крові, тобто сприяє покращенню всіх показників і сприяє швидкому засвоюванню в організмі, і таким чином організм відновлюється, і таким чином це допомагає значно скоротити строки лікування важких хворих.
Другий тиждень поспіль тривають українсько-американські тактичні навчання Rapid Trident 2014. За цей час військові вже встигли багато чого відпрацювати. Як зазначив командувач сухопутних військ Збройних сил України Анатолій Пушняков, наші військові навчилися облаштовувати польовий табір за стандартами провідних країн світу, обороняти його, захищати будівлі та протидіяти саморобним вибуховим пристроям.
Саме на цих навчаннях ми відпрацюємо практичні питання, нові підходи до виконання завдань, які стоять перед нашими Збройними силами. Ми досягаємо тут взаємосумісності українських сухопутних військ із Збройними силами Європи.
Не менш важливим досвідом, що перейняли наші, стало відбиття засідки під час руху військової колони. Бандитів, що вели обстріл з лісосмуги, ліквідували британські та литовські військові. Варто додати, що цього року військові виконують широкий спектр завдань миротворчого характеру, облаштовують блокпости, опановують навички з польової медицини та особливості сучасного радіозв'язку.